Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інтертоп. Мене звати Валера, і сьогодні ми з вами поговоримо про бренди, які відомі у всьому світі своїми технологіями, а особливо технологічним взуттям. Це бренди Timberland, Skechers та ECCO. Тож, якщо вас цікавлять не лише стильні, але й по-справжньому технологічні та функціональні речі, дивіться це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео, і ми починаємо. Почнемо ми з історії бренду, який створив одні з найвідоміших черевиків у світі – Timberland. Усе почалося в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли Натан Шварц, який, до речі, був українцем, адже народився в Одесі, але переїхав в Бостон, де він стає керівником невеликої взуттєвої компанії, яку згодом переносять до Нової Англії. Клімат і умови Нової Англії були суворими, що й стало головним натхненням для створення речей, що витримують найжорстокіші умови. Цікаво, що символ бренду, жовті черевики Timberland, були створені тільки в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році. І знаєте, це був справжній прорив у взуттєвій індустрії. Черевики Timberland, створені з преміальною шкірою з інноваційною технологією ін'єкційного лиття, стали першими повністю водонепроникними шкіряними робочими черевиками. Коротко про принцип ін'єкційного лиття. Розплавлений матеріал вводять під тиском у форму, де він охолоджується та набуває бажаної форми черевика. До речі, цікавий факт. Щоб перевірити, чи справді черевики зовсім не пропускали воду, засновники топили їх у заводському туалеті, залишаючи воді на ніч. Саме так вони переконувалися в надійності та водонепроникності. Сьогодні ж Timberland – це не лише черевики, це цілий всесвіт технологічності від робочої моделі Timberland Pro до стильних, повсякденних та туристичних єврохайкерів. І, звичайно, технологічний одяг на кожен день. А тепер детальніше поговоримо про технології, які бренд використовує у виробництві. Перше – це технологія ін'єкційного лиття, про яку ми говорили вище і яка забезпечує повну водонепроникність взуття. Друге – це primaloft ECCO, утеплювач з перероблених матеріалів, який зберігає тепло і при цьому є екологічною заміною хутру. Ще однією відомою технологією бренду є технологія Green Stride, яку бренд використовує для виготовлення екологічної підошви, яка на сімдесят п'ять відсотків складається з натуральних біоматеріалів. Також не менш важливою є технологія Timber Dry, що використовує перероблені пляшки для створення водонепроникної мембрани. Щодо одягу, хочу підкреслити його зносостійкість. А це значить, одна річ прослужить вам не один сезон.
Якість бренду дозволяє не просто купувати, а справді інвестувати у свій гардероб. Наприклад, куртки Timberland містять в собі технологію Dry Van, що робить їх водостійкими, але при цьому дихаючими, з гарною вентиляцією, залишаючи вас сухими навіть під дощем. Також в куртках бренд використовує легкий утеплювач primaloft. Він не додає зайвої ваги куртці, але дуже гарно зігріває. А тепер я хочу показати вам декілька популярних та цікавих моделей від Timberland, які бренд представив у своїй новій колекції на осінь-зиму двадцять двадцять чотири. Перше, що у мене тут є, це туристичні черевики Mount Lincoln. Вони містять в собі мембрану gore-tex, яка зберігає ваші ноги сухими та захищеними. Також ці черевики мають підошву з агресивним протектором для гарного зчеплення. Наступні також туристичні черевики Chocorua Hiking з міцною конструкцією і водонепроникною мембраною Timber Dry. Ще одні тепер жіночі черевики, дуже цікава новинка від Timberland – черевики Roxy Land Mid. Крім стильного вигляду, вони справжній скарб, коли мова заходить про технології. Підкладка з тканини Rebolt на п'ятдесят відсотків складається з переробленого пластику. В комплекті з підошвою Timber Grip для стабільного зчеплення та Timber Cash для комфорту. І, звичайно, я ж не міг не згадати про улюблену класику Timberland Yellow Boots. Класичні шкіряні водонепроникні черевики, які залишаються стильними крізь роки. Наступний технологічний бренд, який обожнюють люди абсолютно різних вікових категорій у всьому світі – бренд Skechers. Все почалося у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році в Каліфорнії, коли Skechers вийшов на ринок із сміливою метою створити взуття, яке буде не лише стильним, а й надзвичайно комфортним. Почавши з моделей для міста, бренд швидко розширив свій асортимент до спортивного та спеціалізованого взуття. Зараз Skechers – це взуття для всіх. Бренд також має лінійки для професійного спорту і робочі лінійки з захистом від струму, ковзання, ударів важкими предметами і спеціальною підтримкою стопи, коли робота вимагає бути тривалий час на ногах. А лінійки, як от Skechers Sport, стали культовим серед любителів активного способу життя. Тож, які технології робить взуття Skechers настільки функціональним та комфортним? Перша технологія, про яку ви точно чули, це технологія memory foam. Це спеціальні устілки, які адаптуються до форми вашої стопи, забезпечуючи підтримку та амортизацію на кожному кроці. Схоже до попередньої технології Air Cooled Memory Foam, в яку додали ще вентиляцію повітря, щоб ваші стопи залишались у комфорті та сухості. Якщо ж ви активно займаєтесь спортом, раджу звернути увагу на кросівки з технологією Arch Fit. Це унікальна підтримка для стопи, розроблена з урахуванням анатомії, щоб зменшити тиск і навантаження. І ще одна крута технологія Hyper Burst. Це легкий і надзвичайно м'який матеріал підошви. Для всіх, хто довго на ногах і не хоче відчувати втоми, це саме те, що вам треба. Хочу відмітити, що бренд багато співпрацює з Американською асоціацією ортопедів.
Щоб взуття було дійсно зручним, щоб воно підходило і людям літнього віку, коли важливо правильне розподілення навантажень на стопу, і дітям та підліткам, коли стопа формується і це впливає на поставу. Тож, коли йдеться про розробки Skechers, то в першу чергу це про додатковий захист, що б ви не робили у взутті бренду. А якщо ви ще не бачили лінійку одягу Skechers, теж дуже раджу звернути увагу. Там теж технологічність і комфорт для занять спортом, прогулянок і просто носіння у місті. А зараз хочу вам показати декілька популярних моделей взуття Skechers та їх оновлені варіації з нової колекції, з якими ви легко відчуєте технологічність та стиль бренду. Перша модель одній з найбільш відомих повсякденних кросівок Skechers – модель Delights. Її особливість – м'яка устілка memory foam, яка адаптується до форми вашої стопи. Конкретно ці кросівки – більш осінній варіант з гнучкою, але міцною завищеною конструкцією. Наступні дві моделі мають більш спеціалізоване призначення і були розроблені для бігу і ходьби. Перша з них Skechers Go Run – високоякісні кросівки для трейлового бігу, оснащені спеціальною підошвою Ultralight для підвищеної амортизації і технологією Water Repellent, що захищає від вологи. Для ходьби маємо кросівки Skechers Go Walk з устілкою Air Cooled Goga Mat для легкої амортизації та системного комфорту Comfort Pillar Technology. Ці кросівки дуже легкі, м'які та міцні водночас, що дозволяє нозі не перенапружуватися навіть під час тривалої прогулянки. Я впевнений, усім вам відома модель повсякденних кросівок Skechers Uno з їх відомою проміжною підошвою з повітряною подушкою Skech Air, що робить їх ще приємнішими в носінні. Як каже сам бренд, ви ніби ходите по хмарах. В останніх своїх колекціях бренд релізнув цікаве оновлення кросівок Uno з ще більшою повітряною капсулою Skechers Uno Evolve для ще більшої амортизації і відчуття м'якості. Модель виглядає справді стильно і представлена в різних цікавих кольорових поєднаннях. Переглянути більше можете на сайті або застосунку Інтертоп. Ви коли-небудь замислювались, як виглядає взуття майбутнього? Взуття, яке поєднує в собі інновації, комфорт та стиль. Третій бренд, про який ми з вами сьогодні поговоримо, датський бренд взуття та аксесуарів ECCO, що втілює амбіції та преміум якість у кожній виробленій парі. Початок історії ECCO сягає тисяча дев'ятсот шістдесят третього року, коли швець Карл Тусбі заснував власну взуттєву фабрику в маленькому містечку в Данії. Амбіції без компромісів – саме це лягає в основу бренду ECCO. Карл та його дружина Бірте віддали все, щоб побудувати бізнес, який пізніше змінить світ взуття назавжди. Що ж, у них це вийшло. Інновації – це серце ECCO. Від першого дня бренд працює над новими стандартами у взуттєвій індустрії. Однією з найбільших революцій стала технологія прямого ін'єкційного лиття.
впроваджена у тисяча дев'ятсот вісімдесятих. Ця технологія дозволила створювати м'яке, гнучке та надзвичайно комфортне взуття, яке служить значно довше завдяки безшовному з'єднанню підошви зверху. Крім ін'єкційного лиття, ще одна важлива технологія – Fluid Form – амортизаційний матеріал, який повторює природну форму стопи. А для високих підборів бренд розробив Shape Technology – технологію прихованої п'яти, яка допомагає зменшити навантаження на стопу. Взагалі, багато сучасних моделів ECCO, такі як, наприклад, ECCO Sculpture, доводять, що комфорт може йти пліч-опліч з елегантністю. На радість дівчатам, які обожнюють підбори, високий каблук більше не означає біль. З ECCO можна почуватися комфортно і стильно одночасно. Завдяки всім цим технологіям взуття ECCO відповідає найвищим стандартам якості та інновацій. Багато людей люблять цей бренд і цінують його за справжню якість. Думаю, що в Україні є вже декілька поколінь, які виросли на цьому взутті, і воно дійсно варте того, щоб купувати пару за парою, не змінюючи уподобання протягом усього життя. Що приємно, бренд також розвивається, вкладаючись не лише у матеріали, технології, а й в розробку нових сучасних дизайнів. Хочу показати вам декілька оновлених моделей ECCO серед новинок на цей сезон. Модели, які пройшли випробування часом і довели свою функціональність і практичність. Одна з найбільш популярних з них – кросівки ecco biom. Технологія biom допомагає вашій стопі рухатися більш природньо та ефективно, адже має анатомічну посадку. Посилена конструкція підошви додає стабільності, а кам'яна пластина захищає стопу від каменів і скель. Ще для активного відпочинку в ECCO є функціональна колекція Offroad. Їх підошва з технологією Рецептор пропонує чіткі зони гнучкості та стабільності для динамічної підтримки стопи та гарного щеплення. Для жінок, які полюбляють ходити на підборах, ECCO пропонує черевики Sculpture, які за допомогою технології Fluid Form повторюють анатомічну форму стопи, що зменшує напругу на стопу під час тривалого носіння. Ще одна цікава модель від ECCO – кросівки Groove. В підошві криється основна особливість цієї моделі, адже така конструкція дозволяє не скутувати вашу стопу і робить її рухи можливими під будь-яким кутом. Ну що ж, на цьому наш сьогоднішній огляд технологічних брендів завершується. Але ми не прощаємось, адже вже дуже скоро ми зробимо другу частину огляду. Пишіть в коментарях, які ще бренди нам варто включити в нашу технологічну добірку. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайку цьому відео. До зустрічі! Я пішов, все, пока. Нет.